Вітаю, друзі! Мене звати Олена Ятель. Я живу в Києві, а це мій влог про в'язання та все, що з ним пов'язане. Сьогодні буде відео про мої джемпери з коротким рукавом. Ті, що я зв'язала трохи раніше і цього літа. В принципі, ви всі їх вже бачили, але я вирішила зробити, зібрати їх в одному відео і всі вам показати і поміряти, як вони на мені виглядають. Приємного вам перегляду! Ну, саме з цього топу. Це єдиний мій літній топ, який я можу носити в найбільшу спеку, тому що в ньому настільки комфортно, навіть комфортніше, ніж в льняній сорочці або ще чомусь. В'язала я його з шовку тусса, це стокова пряжа, нитку купувала давно. Е, Плюс тут дала сюди дуже тоненьку, дуже тендітну нитку віскози на е, люрекси на, на віскозі. Сам тусса шовк, е, боже, забула, а, шістсот метрів на сто грам, в'язала спицями три з половиною і вибрала тут, це, мабуть, називається тіньовий візерунок з е, лицевих і виворітних петель. Ну, і все. Більш нічого я тут такого не робила. В'язала його е, методом японське плече. У відео теж раніше розповідала про те, як в'язала його. Носиться причудово, тусса шовк не кашлатиться, не гріє, навпаки, він навіть трошечки наче холодить. Е, нитка гігроскопічна, тобто вона не, все, не всмоктує в себе вологу і, я б сказала, навіть відштовхує вологу. Немає його потреби весь час прати, тому, і, тому що і якісь там неприємні запахи він теж в себе не всмоктує. Я взагалі саме тусу шовк розумію, чому ця нитка насправді дорога і чому вона така цінна, бо, ну, як на мене, це для літніх виробів це одна із, ну, номер один для мене, мабуть, таких пряж. Я його випробувала і на морі, і тут на Дніпрі, і, ну, в місті, ясна річ. Е, ношу в основному його з льняними брюками, ну або з джинсовими шортами. У мене не так багато фотографій, я тому покручусь, покажу, <laughs> як він на мені виглядає. Ну, я вставлю там невеличке відео, те, що чоловік зняв. Ось. В'язала його дуже швидко, тому що м, Я не знаю, воно приємно було в'язати саме цей шовк, він по спицях прям, скажімо так, летів, не дивлячись на те, що для мене це маленький номер спиць. Але, можливо, через те, що тут немає ніяких рукавів, то зв'язався достатньо швидко. Все. Такий мій перший топ. Далі покажу наступний. Наступна моя футболка. Це мій улюблений дукачик. Я, е, в мене є окреме відео по цій футболці. Якщо вам цікаво, можете туди перейти подивитися, я там розповідаю, як в'язала. Е, нагадаю, що це японський шовк Іто, е, артикул Кіно. В'язала в дві нитки, е, в'язала методом е, нульовий реглан з нерівномірними прибавками і додала візерунок ажурний метелика сюди і трошки донизу, і через цього метелика назвала його цей свій джемпер, футболку Дукачик. Повторю ще раз, якщо вам цікаво, можете подивитися відео про цю футболку. Плюс я побачила, що останнім часом на мене підписалася певна кількість людей, це дуже приємно. Можливо, вам буде теж цікаво подивитися те моє відео. Футболку ношу майже все літо. Коли було вище більше тридцяти, я її не носила, бо вона все ж тут дві нитки футболка зв'язана і було трохи спекотно. Але як тільки стало прохолодніше все, я почала знов її носити. Ношу її із джинсами, ношу із льняними брюками. Тобто вона достатньо універсальна. Зараз вдягну юбку, покажу, як я її і з юбкою тепер ношу. Ось. Юбка джинсова. Так як я всі речі собі купую з високою талією, а самі футболки я дуже довгими не, ну, не в'яжу. Да, було б краще, якби вона була ще трошечки коротша, але так теж нормально, мені здається.
От. Тому тепер у мене є і, <laughs> і ще один, скажімо так, спосіб, як я можу носити свій цей улюблений дукачик. Повторюю ще раз, футболка просто і нитка по тактильним відчуттям неймовірні. Пряжу Іто цю кіну купила собі ще, і якщо буде можливість, я там купила, здається, абрикосового чи персикового кольору. <laughs> Улюблений колір. Хочу ще насправді купити червоного кольору, бо пряжа мені подобається дуже. Ось така футболка. Зараз пару фото і до наступної. Наступна моя футболка зв'язана за тим же самим принципом, що й попередня е, мій дукачик. Через ці метелики, я її так називаю, зв'язана теж нульовим регланом з нерегулярними прибавками по регланній лінії. В'язала звичайною лицьовою в'язкою, додала в рукава більше рапортів візерунку метелик, що тут, що внизу. Ось. Футболка тактильно дуже приємно, тому що це ниточка льону, до якої теж додала нитку кашеміру на шовку. Поєднання цих двох ниток зробило, е, я вам так скажу, більш стабільну цю футболку. Да? Тобто вона в мене після прання взагалі ніяк не змінилася. Хоча я переживала, що льон підскочить або якось меншим буде, ні. От я її як випрала, як висушила, я її починаю носити. Вона, можливо, трошечки витягується, так? Можливо, я поки що ще це не зрозуміла, це вона витягується чи ні. Ну, мені здається, що трошечки тягнеться вниз. От. Але не критично, я цього не особливо помічаю. І трохи теж кашлатиться. Ну, це кашлатиться кашемір. Я думаю, що поки цей його пушечок не вилізе, тут, я, ну, не знаю, вам видно, не видно, отут під е, пахвами трохи воно все ж є, цей пушок. В смислі, ці ковтунці. По боках тут, тут, не, тут не бачу. Взагалі от тут не бачу. А от саме тут трошечки є. Але я думаю, що це перший цей пух, він скашлатиться, я його машинкою оброблю і все. Далі воно має носитися нормально. В всякому разі, мій досвід показує, що далі воно носиться вже без, без таких якихось екстремальних цих ковтунців.
Е, ношу цю футболку або з вузькими брюками, або з широкими джинсами, або з льняними брюками, ну, або з спідницею. Більше всього подобається, як вона виглядає з вузькими брюками. Ось, я і відео там, здається, вам знімала. А, покажу ще, так, вставлю, там відео у мене, по-моєму, є ще. Чи фотографії хоча б. Це третя вже моя. Наступна моя футболка. Це футболка, зв'язана з буретного шовку. Е, мені здається, я вже в деяких... А, відео про японське плече я її показувала близько і розказувала. Можна там подивитися про неї трохи більше. Зв'язана вона в мене з буретного шовку триста метрів на сто грам. Це буретний шовк, і ще його називають літній, саме цей літній твід, тому що тут є вкраплення бавовняні зеленого, білого, жовтого, ще якогось кольору. Тобто це буретний твід, ще так його називають. Стокова пряжа, колір кориця, купувала два роки тому. До нитки буретного шовку додала тоненьку нитку тисяча сто метрів на сто грам кашеміру на шовку. Додала для того, щоб трохи зробити більш шляхетним, шляхетною нитку цього буретного шовку, тому що ви знаєте, да, що буретний шовк – це дуже приємно, просто класна нитка, але виглядає вона так, наче в ній вже ходило не одне покоління людей. Тому, щоб цю зробити трошечки красивішою, презентабельнішою, можливо, так можна сказати, я додала нитку кашеміра, яка е, огорнула нитку цього шовку і випустила тендітний, малесенький пух. Тут немає, що вона така прям вся пухнаста-пухнаста, ні. Е, зовсім невеличкий цей пуше, пушечок. Так, в'язала спицями три сімдесят п'ять, футболка важить двісті дев'яносто три грама. В'язала хустковою в'язкою. Метод японське плече, це я вже розповідала і показувала. Щоб якось її зробити трохи цю футболку веселішою, цікавішою, я зробила доріжки з лицьових петель, відділила рукава, там, де японське плече, і зробила такі ж доріжки отут, наче шов. Ще з двох лицьових петель зробила вертикальну таку доріжку посередині, для того, щоб просто трошки витягнути силует. Зв'язалась дуже швидко, просто, ну, самі бачите, що тут немає абсолютно ніяких таких складних елементів або підрахунків.
Е, дуже люблю цю футболку, часто її ношу, але ношу її в міжсезоння. Це не літній варіант взагалі. Тому що, ну, розумієте, і буретний шовк товстенький, і ниточка кашеміра, вони хоч трохи, але все ж гріють. Тому я ношу, от, коли вже спека спала, але ще не настали сильні холоди. Для мене це причудовий варіант. Якщо хочу якось образ зробити трошки веселішим, я тут підготувала деякі собі речі, я вдягаю, наприклад, хустку. Да? Ось бачите, вона блакитна разом з блакитними джинсами, в смислі, є тут теж блакитний колір. Я прикраси теж люблю, але в мене, по-перше, їх не так багато, а по-друге, от саме хустки і шалики я все одно люблю набагато більше. Все, образ абсолютно інший. Можна носити так, можна не зав'язувати, це вже можна перевернути, але через мікрофон не хочу це робити. Ношу або з цією хусткою, або якщо хочу зробити е, трошки класи-, більш класичний образ, в мене є е, брюки класичні бежевого, напіввовна, бежевого кольору, вона дуже добре поєднується з цим кольором. Так? Ну, образ тут виходить більш такий строгий. Але я зараз ні в офіс нікуди не ходжу, тому дуже рідко це вдягаю. Якщо я хочу якось утеплитися, в мене є е, тоненький стьоганий піджак, чи, ну, куртка, це можна сказати, піджак, неважливо. Я його вдягаю зверху і все. Коли вітер або трошки похолодало дощ, можу носити саме з цією курточкою чи з цим піджаком. Наче все розповіла вам про цю футболку. Ну, як завжди, будуть питання, я дам відповіді внизу під цим відео. Ставлю ще пару фото і покажу, як вона на мені виглядає. Ну, ви вже зрозуміли, що це теж моя улюблена футболка, хоча, е, якщо <laughs> так брати серйозно, то в мене немає неулюблених речей. Якщо я зв'язала річ і вона мені не підійшла, ця річ просто кудись з мого гардеробу зникає, а залишаються тільки улюблені речі. Наступна моя футболка. Це футболка, яку я в'язала за описом з сайту Drops, у них є там безкоштовні описи. І потім такий же опис я бачила у PetiteKnit. Але я коли почитала, навіть не читала, я подивилася, як в'яжеться ця резинка, подумала, що опис мені купувати абсолютно не потрібно, я і сама знаю, як її зв'язати.
Це кругла кокетка, так, з такими доріжками з резинок. І далі тут йде регланна лінія. Закінчується регланною лінією. І все. І далі вниз просто ось в'язала по прямій, без... Я тут ще не робила ніяких ні виточок, ні подовжень, ні, ну, нічого. Просто рівно вниз зв'язала. Футболка мені дуже подобається. Це пряжа в мене поєднання бавовна, кашемір, шовк. Різні ниточки. Я не пам'ятаю, чи розповідала вам, чи ні. Зараз коротко повторю. Купила пряжу, це була стокова пряжа на якомусь суперсейлі, абсолютно різних відтінків, блакитних, отаких тут, якщо ближче подивитися, бачите, тут різні блакитні, такі наче меланжева вийшла е, сама структура. Вони були між собою дуже схожі, але все ж відрізнялися відтінками, абсолютно з різним е, метражем. Плюс у мене була такого бірюзового кольору пряжа е, бавовна, і, по-моєму, там теж двадцять відсотків було кашеміру. Я ці нитки поєднала і зв'язала футболку. В'язала на спицях чотири, чотири з половиною. І скажу вам так, вона мені подобається, але <laughs> дуже важко знайти час, коли її носити, тому що бавовна і кашемір цей на шовку, вони взагалі-то добре гріють. Е, набагато тепліше, наприклад, чим той же буретний шовк. Тому навіть в таку погоду в ній ще спекотно. А коли вже стане прохолодніше, хочеться довшого, зробити довший трохи рукав. Тому я тут, знаєте, до цього часу у мене залишилась пряжа, достатньо пряжі залишилось, навіть і довгий можна зробити рукав. І я весь час от, е, таких мучаюсь, дов'язувати мені цей рукав, не дов'язувати. Взагалі мені подобається, як вона і так виглядає, так? Це я ось просто вдягла спідницею. І що робити? Вона точно так же і непогано виглядає там з брюками, з джинсами, і широкими, і вузькими. Але я ж кажу, я не вирішила для себе, чи е, дов'язувати тут рукав, бо повністю перев'язувати, ні, я не хочу. Мене влаштовує, як вона виглядає, як вона на мені сидить. До речі, це друга чи третя моє м, кругла кокетка, да? Кругла кокетка. І мені подобається, що в мене тут не вийшло оцього пузиря, да, який, як правило, коли в'яжеш круглу кокетку, якщо ще немає такого, ну, достатнього досвіду, дуже часто позаду утворюється такий пузир. Тут цього пузиря немає. Я зразу врахувала, багато передивилась відео, як правильно круглу цю кокетку посадити на себе, все. І Всіх подробиць не пам'ятаю, як в'язала. Знаю точно, що в мене позаду петель на спині менше по ширині, ніж тут попереду. І я тут росток робила азіатський, але мені здається, і отут зверху, я потім ближче подивлюсь, скажу так чи ні, зверху теж робила невеличкі, декілька разів поверталася, щоб було поглиблення по спині. Але, по-моєму, чи, чи не в цій футбол, неважливо. Тут сто відсотків азіатський росток. Ось. Ось така футболка. Вона мені теж дуже подобається. Я, ну, тільки що казала, да, що не зовсім розумію, коли її носити, але е, взагалі я її ношу і в таку погоду. <laughs> Але не дуже довго, бо мені стає спекотно і хочеться її перевдягти. Ось так. Пару відео, ні, відео в мене немає, пару фото вам покажу з цією футболкою. Або зараз перевдягну джинси і покажу, як вона ще виглядає з джинсів. Ось я перевдягла джинси темні, так вона виглядає з темними джинсами. З класичними брюками я її не носила, бо ну, я, я більше люблю джинси. Ось. Ще раз покажу, як вона виглядає позаду. Можливо, тут би і непогано було б зробити якісь виточки, але не буду перев'язувати, ні. Це вже я буду носити. Єдине, я ж кажу, подумаю, чи робити... О, можливо, зробити рукав три чверті. Хороша, до речі, ідея. Треба її запам'ятати, бо, ви знаєте, відео дуже хороша штука. Ти коли його записуєш, ти потім, якщо я передивляюся, я, о, так я ж оце хотіла зробити. От зараз собі зафіксую, що, можливо, так, тут треба спробувати зробити рукав три чверті, можливо, це буде і непогано виглядати. Що скажете? Все. Так, залишилась іще одна футболочка. Остання моя футболка. Це моя, скажімо так, не те, що гордість, але це мій перший реглан-погон. Це звичайний реглан-погон, який я е, не перев'язувала. В мене це вийшло з першого разу, тому що попередні реглани-погони я не могла на себе посадити абсолютно ніяк. Мені все не подобалось, як вони на мені виглядають. Е, це твідовий кашемір. Е, з ниткою я додала нитку дикого шовку, дуже-дуже тоненьку. Мені дуже хотілося підкреслити твідову нитку, тому я додавала цей дикий шовк, він тут з різними рожевими, мабуть, я підзніму ближче показати, рожеві, білі, наче і не поєднувані такі кольори, але насправді мені дуже подобається, як воно між собою поєдналося.
Кашемір п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам. В'язала спицями три з половиною. Ви знаєте, зараз думаю, що, можливо, треба було в'язати спицями чотири, тому що після вже, я не знаю, скільки, три чи чотири рази я прала, мені здається, що нитка розкривається все більше і більше, і вона така пухнаста е, стає, дуже приємна на дотик. Е, не жарка, ні. От від слова взагалі. Я можу в неї не плюс тридцять, але якщо, наприклад, порівнювати з попередньою футболкою, той бірюзовою, то цю я можу вдягти, коли тепло. В ній не буде так спекотно. Вона теж трошечки отут по боках утворює ковтунці, але теж не критичні, їх дуже швидко і легко можна прибрати. І ще раз кажу, в'язала реглан погон. Ну, так як завжди в'яжеться реглан погон плече, далі додається рукав і нерівномірними теж прибавками, так як реглан погон, зв'язала рукав і все. Виточок тут теж, здається, ніяких не робила, бо тоді ще про них не особливо думала. Ось так на мені виглядає. Дуже люблю носити цю футболку із джинсами, із, наприклад, просто класичними брюками. Коли треба якось трошечки утеплитися, вдягаю, наприклад, тоненький шалик. Не скрипить, да? І куртку зверху, теж тоненьку стьогану куртку. Все. Ха, футболки й не видно. Ну і не треба. <laughs> Ось так. Але зараз про футболку, а не про гардероб. Люблю теж дуже цю річ. Е, носити, думаю, буду її ще довго, тому що, ну, кашемір носиться дуже навіть пристойно і виглядає як новий, ну, дуже-дуже довго. Фотографії, мене здається, якісь є, якщо ні, то можна подивитися її зараз. Я не пам'ятаю, чи зберегла я якісь фотографії у себе на телефоні. Бо насправді я відео знімаю, і щоб пам'яті в мене вистачало, потім його просто видаляю. А відео залишається на Ютубі. Все, друзі, сьогодні я вам показала всі свої футболки або джемпери з коротким рукавом. Буду рада почути вашу думку. Сподобалось щось, не сподобалось. Можливо, якісь будуть у вас питання до мене. Давайте в коментарях спілкуватися. Сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!